Друзі, всім привіт! Я пишаюсь вами, тому що якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви досі тут, ви досі на марафоні, ви відмовилися від цукру і ваша відмова від цукру триває і буде тривати і надалі. Сьогодні ми будемо говорити про харчування трошки ширше, про те харчування, яке допоможе нам не тільки просто профілактувати розвиток якихось там захворювань, знизити трошки ваги і так далі. Харчування, яке допоможе нам вийти на максимально високий рівень здоров'я. Сьогодні я вам назву топ п'ять категорій продуктів, які треба виключити з вашого раціону прямо зараз. І з першим пунктом ви вже справились. І номер один, звісно, це цукор та солодощі. Номер два – це перероблені продукти. Продукти глибокої переробки, про які я говорила в попередній лекції. Все, що має на собі етикетку, це вже щось не те. Старайтеся обирати цільні натуральні продукти для приготування ваших страв, або коли ви йдете в заклад, так само вибирайте страви з продуктів, які ви розумієте. Номер три – це рафіновані вуглеводи. Біле борошно і всі вироби з білого борошна. Ви ж помітили, правда, що в списку дозволених продуктів немає продуктів з білого борошна. Це неспроста. Вони впливають на наше тіло приблизно так само, як і цукор. Тобто впливають на рівень цукру та інсуліну в крові, що потім призводить до всіх тих перерахованих мною наслідків, до яких і призводить і вживання цукру. Я також не рекомендую вживати штучні добавки, підсилювачі смаку та цукрозамінники. Всі ці хімічні речовини викликають певні реакції в нашому організмі. Це все-таки хімічні речовини. Наше тіло – це місце, де відбувається дуже багато різних хімічних реакцій. Наприклад, цукрозамінники дуже погано впливають на мікробіоту кишечника, а також вони симулюють цукор, тобто в нас, знову ж таки, навіть на цукрозамінники виділяється певна кількість інсуліну. А ароматизатори і підсилювачі смаку збивають вас з толку, і ви перестаєте розуміти смак натуральної цільної їжі. Звісно, після того, як ви поїсте якихось продуктів з підсилювачами смаку, звичайна здорова їжа для вас буде несмачною. На щастя, наші смакові рецептори на язику мають здатність очищуватись, тому якщо ви припините їсти продукти з підсилювачами смаку, за деякий час ви знову відчуєте смак хороших натуральних продуктів. І останнє, я рекомендую виключити з раціону деякі рослинні олії, особливо олії, які виготовляються з насіння, тому що вони мають багато омега шість жирних кислот в складі, що може впливати на рівень системного запалення. Системне запалення – це м, такий стан організму, якого ми не бачимо, не відчуваємо і не можемо визначити лабораторно. Але він має доволі багато поширених серед всього населення світу симптомів. Це якісь мігруючі болі, головні болі, випадіння волосся, можливо, болі в суглобах. Деякі лабораторні показники все-таки можуть мінятися, але не в великих таких числах, що лікар аж міг запідозрити якесь захворювання.
Уявіть собі, ми вже повністю здорові, але ми хочемо бути ще здоровішими, ще активнішими, мати ще кращу пам'ять, кращу концентрацію, не мати зовсім зайвих жирових відкладень і просто жити своє життя в задоволення, не оглядуючись на якісь там захворювання чи на якісь там проблеми з тілом. Ми з вами вже попрацювали над тим, щоб забрати у вас найгірший вуглевод, який тільки може бути в житті людини – це цукор. А тепер, якщо копнути глибше в цю ситуацію, то ми можемо дізнатися про те, що не всі вуглеводи для нас корисні, а деякі взагалі нам не потрібні. Я дуже вам дякую за те, що ви пройшли цей марафон до кінця. Я сподіваюся, ви будете виконувати рекомендації і в подальшому. І вже за деякий час ви зможете сказати: я позбулась чи позбувся цукрової залежності, тепер я вільна або вільний. І ще я точно знаю, що про рішення відмовитись від цукру ви ніколи в житті не пошкодуєте.